Четвер. Це день, який стоїть у тижні, такий собі, як третій зайвий, але в хорошому сенсі. Знаєте, понеділок старт, вівторок розгін, середа виживання, а четвер такий я просто тут. Я технічний день, я між серйозним і святковим, я бекап. І саме тому четвер стабільніший за деяких людей у вашому оточенні. Тому вітаю з вами з повагою, добрий ранок. Нехай ваш четвер сьогодні буде настільки продуктивним, що сам п'ятничний всесвіт подзвонить і скаже, ну ти даєш. Сьогодні, якщо щось не виходить, не переживайте. Згадайте, що навіть будильник інколи не справляється зі своїми прямими обов'язками. А ви людина, жива, з мозком і з Wi-Fi. Тож зробіть маленький крок, і четвер сам вас підтримає, бо він з тих, що я не проти, роби собі. двадцяте листопада ми починаємо наш Р про ранок. І почнемо з дуже важливого. Сьогодні Всесвітній день дитини. І водночас День захисту дітей в Україні, тепер офіційно двадцятого листопада. Нагадую нам про головне, дітей треба не тільки любити, а й захищати. І бажано робити це не раз на рік, а щодня. А щоб баланс важливого і теплого зберігався, одразу поруч іде свято, яке звучить як виклик на бігову доріжку, Міжнародний день «Обійми бігуна». Обійми, кажуть, заряджають енергію, а бігуни, мабуть, просто втомилися тікати від життя і хочуть підтримки. Далі географія. День індустріалізації Африки. Це коли ти відкриваєш холодильник, бачиш там тільки кетчуп і думаєш, ну, в мене теж сьогодні індустріалізація. А тепер бізнесова хвиля, День соціального підприємництва. Це про тих людей, які хочуть заробляти, але щоб добре робити. Ваша совість зараз така, агов, може і ми б так могли. Паралельно медицина махає нам ручкою, День педіатра, спасибі людям, які не лякаються плачу, тому що для них це робоча музика. І одразу, щоб змінити тему, Міжнародний день відмови від паління. Хто сьогодні кине, той герой, хто спробує, теж герой, хто подумає, хоча б не антигерой. А тепер філософія. Міжнародний день філософії. Це коли ти дивишся в порожній холодильник і питаєш, а хто я тут без йогурту? Ну і завершимо тріумфально Всесвітній день книги рекордів Гіннеса. Чудовий привід замислитися, а в чому я можу встановити свій рекорд. Наприклад, у швидкості ранкового зібрання, або в кількості чашок чаю, які ви заявляєте останньою на сьогодні. Що по іменинах? Сьогодні ми з Днем Ангела вітаємо Анатолія, Арсена, Василя, Володимира, Григорія, Івана, Макара, Миколу, Олександра, Олексія, Ганну та Тетяну. Якщо маєте когось із цього списку, можете написати привітання. Якщо самі у списку, тримайте вітання і уявний торт без калорій. А тепер про прикмети. Якщо зранку є роса, зима буде м'якша, ніж ваша реакція на чужі голосові повідомлення. Якщо випав сніг і не тане, готуйтеся до довгої зими. Пледи, чай, психологія – все це повинно бути у кошику виживання. Вітер з півночі холодно, із заходу сніжно, із півдня тепло. А якщо вітер з вами говорить, вам не треба прикмети, вам треба відпочити. А тепер про заборони на день. Пращури казали, не поспішайте сьогодні, особливо в дрібницях, бо якщо поспіх, то помилки, а якщо помилки, то нерви, а якщо нерви, то п'ятниця зіпсується. Також не радили братися за будь-яку роботу, аби щось робити. Удача такий персонаж, якщо ти мене квапиш, я йду до сусіда.
Ну а тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ви можете раптово зрозуміти, що ваші улюблені шкарпетки зникли. Це знак, Всесвіт хоче оновлення або пральна машина хоче перемоги. Телець, ваша чашка сьогодні стане союзником. Не розумієте як? Просто потримайте її тепло півхвилини. Вона підтримує краще, ніж деякі люди. Близнюки, на вас чекає момент, а що це було? Не переживайте, це нормально, ви просто живете життя. Рак, можете знайти дрібницю, яка порадує вас більше, ніж дорога покупка, наприклад, таку, як правильно збіглий чайник. Лев, ви сьогодні згадаєте щось важливе, і це буде корисно або просто смішно. І те, і те добре. Діва, сьогодні у вас буде думка, яка здається геніальною. Запишіть її, бо завтра вона здасться просто нормальною. Терези, Всесвіт сьогодні підкине вам якусь підказку у вигляді знаку, у вигляді людини, у вигляді кота, теж можливо. Скорпіон, ви будете спостерігати за світом, як за дивним серіалом, і знайдете у ньому нову улюблену сцену. Стрілець, є шанс, що сьогодні вам дуже щось захочеться, і ви зможете це отримати. Дивно, але приємно. Козиріг, побачите сьогодні щось, що підніме вам настрій, можливо, навіть випадково, можливо, навіть безкоштовно. Водолій, у вас з'явиться маленька ідея, яка змінить настрій на краще, навіть якщо вона дивна, особливо якщо дивна. Ну і риби, сьогодні ви згадаєте, що вмієте робити щось дуже добре, і це допоможе пройти день красиво. Ну от бачите, у зірок сьогодні все спокійно, з ноткою хаосу, як і в четвертих ранків людства. І ось тут я хочу звернутися до вас серйозніше. Стільки сьогодні свят, і кожне про щось важливе. Діти, здоров'я, підтримка, розвиток, філософія, рекорди – всі вони об'єднані одним меседжем. Життя любить людей, які не зупиняються. Не обов'язково бігти, достатньо рухатися. Не обов'язково бути рекордсменом, достатньо робити щось трохи краще, ніж учора. Ваш четвер як книжка рекордів, ніхто не знає, що ви туди запишете. Може, сьогодні ви зробите найтеплішу розмову тижня, може найсмішніший жарт, може найпотрібніший крок. Ви можете більше, ніж припускає ваш сонний мозок о сьомій ранку. Дозвольте собі бути людьми, а не функціями, і йдіть сьогодні вперед так, ніби ви вже комусь допомагаєте. Бо ви так і робите. Фраза дня для вас: сьогодні я не біжу, але я рухаюсь. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Нехай четвер принесе вам спокій, сміх і маленькі перемоги. А головне, зробіть щось одне, але щире. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока!